Як же добре! Сонечко усміхається, лебеді плавають, хвильки хлюпочуться, а ми з вами, друзі, розпочинаємо кемпінговий зимовий сезон. Оскільки ми знаходимося на березі Дніпра, Тетяна облачилась в шерстяний зимній боді, щоб не говорили, почему не в купальнике. Пожалуйста, купальник зимній, все як надо. Все, запрошую вас до нашого табору. Ходімо. Оце дивився. Вперед, значить, треба перевернути.
Як бачите, друзі, в нашій наметовій сім'ї поповнення. Це таки з'явився молодший братик нашого, наших наметів сімнадцять і чотирнадцять квадратних метрів. Це вісім квадратів він. Чесно кажучи, ми його як надули, я дивлюсь, думаю, боже, він такий маленький, туди нічого не влізе. Але, як бачите, матрац впихнувся, диван впихнувся, столик впихнувся і ще навіть залишилося місце. Ми поміняли, в нам-, в на-, в наборі йде також прозора стіна, ми її поміняли, встібнули прозорі вікна, також ми їх встібнули, а влітку можна, бачите, кругом є сітка антимоскітна, через те з ним можна виїжджати і влітку. Дуже зручно. Основне, що чому ми його взяли, він дуже, ну як дуже, порівняно легкий, тридцять ква-, тридцять кілограмів, ви бачили, я його спокійно сама витягла, сама поставила. Так що, дівчатка, хто хоче сам їздити на кемпінг з подружками, наприклад, можете спокійно купувати і вдвох, або якщо ви ходите в спортзал, ви і одна з ним спокійно справитеся.
Обігрівати наш намет в цей виїзд будемо за допомогою дизельного обігрівача. Ми вже другий сезон, мабуть, їм користуємось. Зараз будемо все підключати, виставляти. Дуже зручно, що в цьому наметі також є виходи. Ну, це і під мобільний кондиціонер, і під вебасто, і навіть для дротів акумулятора також є спеціальний отвір. До опалювача ми під'єднуємо спочатку чотири трубки, по яким буде тепло потрапляти в наш намет, потім трубка для воздухозабірника і вихлопна труба.
Для вихлопа на цей сезон я придбав довшу трубку, вона, мабуть, довжиною та до двох метрів має бути. То ми зараз її поставимо для того, щоб вихлоп у нас йшов десь в сторону подалі від намету і всередину взагалі нічого не потрапляло. Тому що минулий раз, ну, трохи вітер якраз, якраз в наш бік дув, то іноді, ну, відчувалось. Просто ці пари, вони нам не потрібні. І нажимаємо на кнопку ON. Чуєте, звук працює. Ну, зараз поки бензонасос підкачає паливо. До речі, обігрівач ми використовуємо від бренда WinHot. Посилання на їх сайт буде в описі під відео. У них найкращі ціни на обігрівачі такого типу в Україні. Бачите, надійно все працює без проблем. Ну, вже в наметі майже десять градусів нагріло. Ну, але коли так одягнений в одязі заходиш, то відчувається, що тут так тепло, вже можна і роздягатися. Ну, ще рано треба йти на двір їсти, готувати.
Ну що, друзі, намет ми поставили, основну роботу зробили, його обігріли, і тепер время прийшло обогреть і свої желудочки изнутри желательно. Так, сьогодні ми, у нас гриль-паті. <laughs> Павлик купив готові якісь говяжі чи які там котлети, які вони, а, біфштекс.
Біфштекс.
І отакий от люля-кебаб. Я, чесно говоря, ніколи не їла люля-кебаб, вот і прийшло время. Ось, дома я замаринувала печериці, і ми взяли кілька маленьких помідорчиків. Зараз ми їх на шпажки повдягаємо, і буде у нас цей овочі гриль. Сонечко сіло, холод такий став. Неожиданно в грудні. Мені завжди, я це ніяк не можу звикнути, що вже, типу, настала зима і вже все, і вже тепла не буде. Якось до останнього не можу з цим змиритися. Все, время піршества все ближче. Ой, дивіться, як гарно розгорі... розгорілося наше вугілля. Боже, як добре, що мені не треба нічого готувати. Можна все, все купити в магазині, ще й таке цікавеньке.
Все, готова наша вечеря сьогоднішня. Так апетитно трошки обвуглилося, поки ми в наметі гралися, з красотою наводили. Ой, дивіться, як гарно, боже, пахне. А на морозі то взагалі. Щось, Павлік, твої котлетки слегка уменьшились. Блін, в мене ще ж картошка, яка должна погреться. Чорт! Біжи! Ну, я женщина опытная, дома підготувалася, вже зварила картошку в мундірках, зараз вона швиденько погріється, пришквариться, та й буде добра вечеря. Если вы спросите, почему я сегодня какая-то странная, <laughs> це все потому, що я почти всю ніч не спала. А це все потому, що всю ніч літали шахеди, ракети, і їх херячило П В О. Вот. Ну нічого, я сподіваюся, що сьогодні ніч буде тиха і хоч на природі я трошечки висплюся. Не дивлячись на те, що намет невеличкий, бачите, ми помістилися вполне. І зараз будемо жрати. Я этого ждала весь день. <laughs> Ні, ще вчорашній вечір, коли Павлик приніс цю фігню додому. Я, чесно говоря, побачила, думала, що він роли купив, ну ми обрадувалась. Ну ні. Когда это він, когда это він мене радував ролами?
Та не знімай так з паличок, це ж люля-кебаб.
Що, з паличок? Та це ж не культурно. Это интересно. Ну, ну смачненько. Таке трошки кислуватенький. Смачненько. М-м-м. Ну, картошка, естественно, вообще обалдеть бы кто сготовил. Помидора возьму. М. Це що таке? Воно ф- фарш з чимось? Мені прикольно. З огляду на те, що я, я ніколи його не пробувала, то мені смачненько.
О, все, звісно, вже в нас похолодало.
Картошка смачна і тепла. Бо вона последняя готовилась.
О, біфштекс такий прикольний. Це м'ясо, яловичина, свинина, замотане в бекон.
У нас же ще є коронне блюдо. Це ми з Павліком самі закривали. Но у нас есть помидоры, поэтому пока открывать мы их не будем.
І соус журавлиний.
Угу.
Тако береш вилкою.
Ну, хто своєю вилкою лізе в загальну соусницю?
Вибач, будь ласка, нічого, що ти зі мною цілуєшся. І
Діло не в тому, а в тому, що він потім прокисне.
ми його з'їмо до того моменту, як він захоче прокиснути.
М. О, соус з журавлиною то вообще, да. Під м'яско супер. Коротше, дуже смачна у нас вечеря вийшла. Щось не вистачає якоїсь зелені ще. Базиліка, там петрушечки.
Не знаю, лично мені не вистачає десь хоча б двадцять нуль нуль, бо зараз тільки шістнадцята тридцять, а вже дуже темно, щоб лягти спати.
О,
Без базиліків ваших этих.
треба насолоджуватися. Там он за вікном вже темно. <laughs>
Холодно.
Мороз. Ну, у нас, бачите, в футболках сидимо. Там. Якраз і не жарко, ну тепленько. Але і вебасто десь на серединці працює. Тобто можна ще вдвічі збільшити тепло.
Все, будемо лягати спати, ми збільшимо трохи. Що я вам можу сказати, ребята? Шашлик є шашлик, а от эти ваші біфштекси. Можна я тобі віддам, а сама з'їм люля кебаб.
Ну давай, не знаю. Все дуже смачно.
Не знаю, він мені не подобається, там дуже, дуже багато якихось цих спецій.
Це же женщина вічно всім недовольна. Он палатку їй таку купив, м'яска підкупив.
Нічого собі, і що?
І все, вона сидить ще носом крутить.
То чого це я кручу? Головне, що я не готувала це все. Ні, ну мені не, біфштекс мені не подобається. Люля-кебаб нормальний. Нарешті ми дочекалися сьомої вечора, і я вважаю, що я можу лягати спати. Зараз покажу вам прикол. Коротше, ви такого точно що не бачили, бо я сама перший раз з таким стикаюся. Дивіться, у нас, коротше, спальники з підігрівом. Представляєте, у мене в селі є такі простині з електроподогрівом, а це спальники. Працюють вони, коротше, від павербанку. Ось у нас є з собою павербанк, і в нас є з собою ліхтарик павербанк. Зараз ми його підключимо, і я покажу вам, буде він працювати или нет. Сейчас, подождите. Так, дивіться. Має він три рівні. Це, мабуть, най- найсильніший, синій середній, а зелений, мабуть, найлайтовіший. І, коротше, тако, давайте на середній поставимо, зараз я вам скажу. І оця от штучка, така бархатіста, вона гріється, представляєте? Ну це ж вообще класно.
Так що, може, вебасто виключимо на ніч. Зараз два, два павербанка в спальничок да заліз.
Да, конечно, зараз вітерець тут надує нам. Слухай, реально гріється, клас.
Угу.
Тобто, я, чесно кажучи, я такого, ну, я з таким не стикалася ще. Он це і працює, бачите.
Там є кишеня навіть, ну чисто якщо у вас павербанк квадратний.
Ну, коротше.
Де наш білий павербанк?
Я його собі підключу, щоб я в кишеню собі запхала.
А, <laughs> конечно, я буду з фонариком спать.
Ти будеш на круглому фонарі спати. <laughs> Коротше, ребята, дуже, дуже прикольна штука.
Тетянка з плоским павербанком.
Оце от в кого я знаю, що виключається цей разом зі світлом виключається і падає на, ну, в батареях теж холод приходить в вашу хату.
<laughs>
Оце взагалі дуже хороша тема. Тому що, ну, павербанк довго тримає, бо воно скільки воно тут потребляє. Ну, тепло.
Ні, це як електропростинь, тільки в спальнику у вас, щоб все тепло, що у вас залишалось разом.
Угу. Прикольно.
Та тут, мабуть, якісь ага, проводки вбудовані, ага.
Ось воно. Ось воно.
Дроти вбудовані, і воно гріє.
М- можна вже взагалі спати лягати? Чи ще ні?
Та ще рано, ти що?
вісімнадцять сорок. <laughs> Я вже, я вже хочу лягати, я вже не можу.
Ще не лягай. Давай гірлянди ще на другу сторону повісимо.
Нет, все.
Все.
Давай отпускай мене, потому що я і так, я сьогодні вообще не спала ночь. Ну, по мені заметно. Тетяна сьогодні їхала на, этот, на кемпінг, стала біля магазину, думаю, візьми собі сира, <laughs> короче, та до пива. Взяли з собою п'ять банок пива, щоб ви розуміли, оце я одну розкрила, відкрила. І я, короче, навіть половини не випила, тому що захотілося в туалет. Я виходжу, там уже, короче, цей з рота, короче, пар іде, вже мінуса, думаю, да ну його в баню, і той сир, і те пиво вдома, короче, пиємо.
Не, на вулиці мороз зараз, ну десь мін- мінус один, мінус два є.
Реально на вулиці вже мороз, я в шоці.
Ще й вітер з водосховища.
Поэтому, чтобы не бегать писать всю ночь, короче, я решила, что обойдусь я без пива. Что очень обидно, потому что <laughs> я хотела отдохнуть не только телом, но и душой. <laughs> Ой, будем спать. На добраніч. О, я так люблю це спальники з капюшонами. Це вообще капюшон, це от ніколи не беріть ці спальники, одіяла, хіба що то на літо, і то я навіть влітку сплю в капюшоні, бо це максимально просто це максимальний комфорт і тепло. І зараз я тако візьму, отут от як застігнусь, якщо знайду застібку, подождіть. Чого воно так аж в самому низу? Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Жопа гріється. Все гріється. О. І на добраніч. <laughs> Ха-ха. О.